Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму, проте Всесвіт реальний. Щоб перетнути нашу галактику Чумацький шлях, знадобиться приблизно сто тисяч років, а щоб долетіти до найближчої галактики Андромеди – два мільйони триста тисяч років. Наступна галактика знаходиться на відстані двадцяти мільйонів світлових років, і попереду ще мільярди галактик. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а унеможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали по нашому Всесвіті мільйони років. І жодна людина чи жива істота не здатна вижити у цьому перельоті. Відстані від Землі до інших планет поза Сонячною системою настільки великі, що між ними сполучення неможливі в принципі. На сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети, ані в Сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. І тому фантасти, ґрунтуючись у своєму світогляді на атеїстичне уявлення про життя, вигадують надсвітові перельоти до далеких зірок, порушуючи у своїх творах усі відомі закони фізики. Від спотвореної інформації у людей пошкоджуються мізки, і їм стає все важче відрізняти вигадку від реальності. Тому багато хто живе в ілюзії і страждає від відсутності сенсу життя, який дає лише Творець. Згідно з наукою, матерія не може пересуватися зі швидкістю світла, це під силу лише ангелам. Космічному кораблю «Аполлон», що долетів до місяця за три дні, знадобиться вісімсот сімдесят тисяч років, щоб долетіти до найближчої зірки. Величезний Всесвіт – це небеса небес, і вони не вміщають величного Творця, сказано в Біблії. І більше того, Бог не живе в рукотворних храмах, Він живе у мільярдах людських сердець, які становлять церкву Ісуса Христа. Серед них є багато видатних науковців, і практично всі засновники різних галузей науки робили великі відкриття, вірячи в Бога.